Всім привіт! Коротше, те, що обіцяв, будемо зараз вчитися клеїти. В першу чергу, я думаю, скло. Дивіться, з приводу. Не хочу його затягувати, це щось таке базове. Я думаю, що пояснювати, що скло, ну, і плівка має бути поклеєна на ідеальний екран, ну, його треба витерти, гарно витерти. Це просто пів справи. Ну і має бути місце робоче, чисте. От те там, де ви клеїте, завжди його чимось протирайте. У вас має бути якась тряпочка перед поклейкою або навіть кожен день, отак ось, хоча б перед поклейкою. Зібрали все. Це вже запорука того, що тут все чистенько. Положили. Я люблю більш вище, можете з чохлів використовувати, там буває у вас залишаються отакі штуки. Воно також доволі таки гарно залишається і вище, і не рухається. Буду на цьому показувати. Якщо беремо скло, от так як у хлопців є там, отак збирають, оце взагалі клад. Собираєте наклейки, собираєте стікери, собираєте все. Положили. Тут у нас є приклад, що вже воно тут є сміття. Дістали. В кожному пакеті є абсолютно в кожному оці наклейки. Суха і мокра. Беремо для початку мокру, щоб трішки відмити його. Можна не просто розпрямити, а трішки розтягнути цю серветку. Вона тоді ширша буде і між собою в свої пори починає збирати всяку фігню. Не потрібно його отак прям намилювати дуже довго, бо чим більше його протираєш, тим більше воно примагнічує все. Витерли. Якщо це вже новий смартфон, отак можна. Якщо зняли старе скло, от тут по краям завжди якесь сміття в людей збирається. Відтираєте, отак от можете. Це нічого тут такого немає. Відтерли, положили. Беремо суху. Це все те самі серветки, які вже є в упаковці, якщо немає отакого, як ми пособирали. Але бажано збирати. Те саме, розтягнули цю серветку. Скло вже має бути підготовлене, вийняте десь тут поруч. Просто протираємо. Має світити якесь скло або зверху якась лампа, щоб вам було легко зорієнтуватись. От буквально трішки, не знаю, видно, не видно на камері, що тут просто все ідеально. Так само. Протерли на власний, щоб не було розводів, і зібрати все скло. Ця серветка також вона є антистатичною. В багатьох є в кого такі. Це також антистатичні. Вона от за один раз, до речі, і не зіпсується особо. Відложили її. Взяли оці, що є.
Видивились собі по цьому, бачите, що у вас тут все нормально. Залишили цю серветку тут. Чому важливо витерти от стіл? Тому що кожен ваш рух, все воно піднімає і вже от щось літає. Беремо скло. От прям як так, прям як зручно вам. Взяли, зняли його. Це можете взагалі викинути там, ну, воно не має вам мішати. Не потрібно знімати, сюди його ложити, ще щось. Ви цим лишнім взагалі притягуєте лишнє сміття. Ота підкладка, викиньте її взагалі в сторону, десь odложіть. Чому ми залишили її тут? Бо поки ви знімали, сюди вже могло щось попасти. І так воно і сталося. Ми тримаємо обов'язково скло завжди отак. Завжди тримаємо скло отак. Ніколи його отак не перевертайте, ні в якому разі не ложіть. Отак ви можете тримати його безкінечно. Сміття, яке падає, от взагалі можна помітити, що на склі вже є дещо.
Не видно.
Не видно? Ну, на склі падає сміття, воно вже тут є. Це важливо, його важливо тримати. От тільки так. Чому так? Бо сміття, яке падає, для прикладу, яке у вас літає, а ті, хто погано ще й там прибирають, доглядають за цим місцем, тут дуже багато всього може бути. І сміття не падає отаким от чином, що воно отак летіло і потім сюди залипло. Воно максимум залишиться отут. Ми перевірили, от уже скільки базікаю, вже нападало. Знову просто цією ж серветкою витираємо, збираємо. Ми розтягнули серветку і зібрали все, воно в ці пори попадає. Все, що вам потрібно буде, це доволі таки просто різко. Після того, як ви пересвідчились, що там нічого немає, доволі таки різко просто прикласти це скло. Отак. Все. Після того, як ви його приложили, після того, як воно приложене, ви його можете виставити. От воно закрите вже, нічого туди знизу вже не попаде. Це нереально. Ось тут видно, що тут щось є в нас. Все одно видно деталі, що тут є щось у нас. Отак от тримаєте його. Чому так? Ви можете виставити або по нижньому борту, або по верхньому борту, по камері отак от. Щоб зробити правильно, взагалі можна центрувати. Не для того, щоб отут залишилось більше, а тут менше. Бо може бути різне скло і різні моделі. Просто центруйте. Отак от ми виставляємо по камері. Тут тримаємо. Просто беремо і тримаємо пальцями. І відводимо назад оцю руку. Просто відводимо і залишаємо. Да, ви дійсно бачили правду в інтернеті, хто дивився, що там просто торкнулись пальцем і воно поклеїлось. Те саме.
Все ідеально поклеєне. Використовуйте також додатково шпатель. Не обов'язково, от дуже гарний приклад я хотів показати з бульбашками. Візьмемо ще одну, зробимо спеціально. У нас є бульки, не бійтесь їх, вони виходять абсолютно нормально. І не потрібно якісь незрозумілі фокуси. Просто візьміть отако і виведіть її. Все. Доведіть до краю, припідніміть нігтем або якоюсь іншою штукою, але тільки не металевою. І все. І у вас вийшло повітря, абсолютно вийшло. Також можна пластиком. Або так торкнулись, але якщо там переклеїли, там, я люблю проводити просто по центрі, і воно розходиться все. Зараз ви побачите, що на ньому нема. Скільки б я тут не базікав вам, що б не розказував, як довго не намагався його поклеїти, затягнути процес, скло поклеєне ідеально.
Так на світ видно.
Видно? Ну, все, ідеально, нічого немає. Абсолютно нічого на ньому немає. Тепер показую, як діставати сміття. Або повторна переклейка, як я казав. Знімаємо, якщо вам щось не сподобалось. Воно дуже легко. От дивіться, в той час, як воно легко знімається, буквально легенько знімається, але такого, щоб воно відвалилося, для прикладу, якщо там люди кажуть, а воно не відпаде, ну нема такого, воно доволі таки крепко ліпиться, хоча знімається легко. Зняли по якихось причинах, зняли. Взяли серветку. От, натрусимо сюди чогось там, лупи своєї. Знімаємо. Знову ця серветка продовжує робити свою роботу. Це дуже класні серветки, їх не потрібно викидати. Та сама історія. Там нерівно, для прикладу, приклеїли. Чому можна зняти? Просто приложили. Все. Так само. Виставили. Просто виставили рівненько собі. І просто отак його і положили. Воно навіть не завжди починає клеїтися саме. Треба провести. Вот. Просто випустили повітря, просто випустили повітря. Отут інколи буває таке, що залишаються такі білі незрозумілі сліди. Хлопці, дівчата, в кого там це виходить, дівчата, беріть і просто нігтями виводьте. Це зручно і швидко. Якщо ні, виводьте шпателем. Якщо ні, ще щось, знаходьте собі ще щось інше. Знову ж таки, повторно. Була переклейка, я повністю зняв, натрусив своєї лупи, переклеїв. Все ідеально.